Доброго дня, в ефірі «Громадське NEWS», у студії Сергій Грішин про останні новини. Буквально щойно озброєні люди з Донецької Народної Республіки ввійшли в будинок в Донецьку по проспекту Київському, сорок вісім, де розташовані редакції багатьох донецьких газет. І ці озброєні люди викрили за попередньою інформацією редакторів двох газет – це «Вечірній Донбас» та газета «Донецьк». Хочу підкреслити, що ці видання належать Рінату Ахметову, і співробітники редакції кажуть, що останні два випуски писали замовні матеріали проти терористів, хоча раніше вони підтримували нібито Д Н Р. І от ми зараз перевіряємо інформацію щодо викрадених цих двох журналістів і думаємо, що вже до наступного випуску будемо мати більш детальну інформацію про їх долю. І прикордонники Луганського прикордонного загону домовились з бойовиками про двадцятихвилинне перемир'я для евакуації поранених, повідомляє прикордонна служба. Нагадаю, що авіація знищила вже дві мінометні батареї бойовиків в Луганську. Під час бою поранено сім прикордонників. Це за останньою інформацією. З боку терористів, за попередніми даними, п'ятеро вбитих та вісім поранених. Про це заявив спікер антитерористичної операції Владислав Селезньов. І Пентагон засуджує напад на Луганський прикордонний загін і вважає, що його проводить Росія. Про це повідомив помічник міністра оборони США з питань міжнародної безпеки Дерек Шолле на прес-конференції сьогодні в Києві. Ну і вже за годину Центральна виборча комісія оприлюднить результати президентських виборів. Виконуючий обов'язки президента Олександр Турчинов про це сьогодні повідомив на погоджувальній раді, що о п'ятнадцятій мають бути вже результати. Також він запропонує завтра Раді підтримати постанову про проведення в суботу сьомого червня інавгурації. А в Києві на вулиці Інститутській в районі Майдану Незалежності проводяться вибухотехнічні роботи. Біля барикади, яка розташована під мостом між торгівельним центром «Глобус» та Жовтневим палацом, представники Майдану не пропускають перехожих спускатись далі до Майдану Незалежності і по вулиці Інститутській. І блискавка у західно, у західному військовому окрузі Росії проводиться навчання із залученням ракетних комплексів «Іскандер-М», здатних нести ядерні заряди. Про це повідомляє Міністерство оборони Російської Федерації. Навчання пройдуть з двадцять сьомого травня, верніше вже почали з двадцять сьомого травня по п'яте червня. Ну і на цьому всі новини. От на такій поганій новині про випробовування ракет «Іскандер» ми закінчуємо. Будемо тримати вас в курсі. Бережіть себе.